п'ятнадцять тисяч гривень виділяється на проєкти соціотерапевтичного спрямування для проєктів комунальних установ, громадських організацій, благодійних фондів, ну тобто юридичних осіб різної форми власності Хмельницької області, для дітей, дорослих, в сільських громадах, де всі разом об'єднавшись, щось можна для своєї громади зробити цікаве і корисне. Можливо, це дозвілля, можливо, культурний проєкт, спортивний, будь-який, так, який би можна віднести до категорії соціотерапевтичних. В селі Завалля діти прибирали берег річки разом із дорослими від сміття, потім вони подивилися документальний фільм про кажанів, потім у них був майстер-клас, вони того кажана ліпили, тобто потім, а потім вони каталися на човниках по річці. Прекрасні, маленькі, милі проекти, які ми із задоволенням підтримуємо і в яких ми бачимо велику користь. До кінця цього року ми плануємо сорок таких проєктів.